Вночі дрони залетіли в Орел та Володимир. Завжди говорила, що в Росії якісь дебілкуваті назви. За інформацією губернатора Орловської області, за ніч засобами РЕБ знищено два реактивних безпілотники над містом Орлом. Водночас такий дивний збіг. Все збили, безпека. Ну, знаєте, як і завжди, тільки уламки десь там впали, але вони не становлять загрози. Але місцеві пабліки та осінт-канали розриваються кадрами наслідків атаки та пошкодженого ТЕЦ.
Ебать. Мы сейчас врубим.
Вот это бахнуло.
Угу. А я вам нагадаю, Оленка ще в 22-му році вивела дуже просту формулу, якщо хочете навіть заповідь: «Не бомби і не бомбим будеш». Бо, звісно ж, так легко, так приємно тішитися кожен раз ударами по Києву. Бо, ну, це ж так війна і ведеться проти країни, яка на тебе не нападала. Треба погасити світло, погасити тепло, треба, щоб мільйони просто здохлі. От тоді росіянин справді відчуває тепло на душі. І геть інша справа, як це так, що происходит, коли треба раптово збирати гроші на генератори для своїх. Українці, київський режим починають бити по ні в чому невинним, цивільним, бідним росіянам, лишаючи їх без світла? Так как это возможно? Да кто вы такие? Ви що? Ви не люди? З вами тепер треба боротися ще більше. Я обожнюю, знаєте, всі ці заяви, коли виходить Міністерство вбивства Російської Федерації і каже, ми наносимо удари по українській енергетиці в ответ на їх удари. Зачекайте, так ви ж 22-го року це з нами робите. Какой ответ на ответ? А до этого що це було? Але зрештою, нехай і самі пропагандисти так себе трошки одергивають в той момент, коли вони стоячи плещуть в долоні від радощів, що б'ють по Україні, хай пам'ятають, що наступними будуть вони.
Нанесли удар по Киеву. Света в Киеве нет, тепла в Киеве нет, воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо?
Я считаю, хорошо.
A few moments later.
Мы продолжаем сбор для нужд Белгородской области. Будем покупать приборы, которые позволяют обогревать помещения, которые позволяют готовить еду. В общем, все, что нужно для тех, кто, ну, извините, является беженцами и те, кто проживают в домах, находящихся в зоне блэкаутов.
Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему.
Саме зараз було би ідеально вкинути знову і знову те зерно, що, ну так понятне діло, це ж українці на нас напали. Ось вони, наслідки цієї агресії і атак, б'ють по цивільним. Але слава Богу, що у українців все погано. Погано, правда, що і у росіян все погано, але добре, що в українців все погано, тому що це наче і відтіняє ситуацію на Донбасі з відсутністю води. Приблизно так, як правило, думають пропагандисти. Проблеми треба по-їхньому не вирішувати, проблеми треба перебивати іншими проблемами. Але загалом біда Донбасу, відсутність води, невизначеність в період найскладнішого зимового сезону – це та тема, про яку російські пропагандисти, російські великі канали воліють говорити, знаєте, як про мерця. Або добре, або ніяк. Тож і обирають, як правило, ніяк.
Воды вот просят уточнить аудитория, если у вас есть на этот счет какая-то конкретика.
Позиция наших властей, она традиционно в том, что с водой все в порядке, но местные там давно знают, что воду пить нельзя и лучше ее даже в рот не набирать, ее лучше вообще не использовать, но просто выбора нет никакого. Там многие водохранилища уже полностью исчерпаны, ну прям до дна. И это будет нереальная проблема. Конца и края в этой истории не видно. И в таких условиях, к сожалению, Донбасс будет жить долго. И еще непонятно, какой у нас будет зима. Будет ли она без осадков. Если она будет без осадков, то я, честно говоря, я даже не знаю, как там эту водную проблему решать. Местная власть потеряла очень много времени, когда занималась самоуспокоением.
<laughs> Ну так, коли вже у воду злили навіть із батарей, то не знаєш, на що і сподіватися. Хотя глупыши, ну, посмотрите, ведь в России каждый день презентуют какие-то прекрасные, хорошие, добрые, светлые новости. Два котла на фронте. Ракеты, которые штопаются со звуком, со скоростью звука. Ну какая вода, ну какой Донбасс, ну господи. Раніше у Росії було два союзники, пам'ятаєте, флот та армія.
З тих пір, як друга армія світу провалилась і не взяла Київ за 3 дні, а флот потонув, ну, принаймні чорноморський, за поребриком почали шукати іншого, нового союзника і знайшли. Це якраз ті самі ракети. Тепер будь-яка тема на кухні, на вулиці, в пропагандистській студії має зводитися тільки до Посейдона, Буревісника та Сармату. Слухайте, я чекаю, коли статистика цього року покаже, що це три найпопулярніших імені серед новонароджених путіністів. Ну, зрештою, можна туди додати і Орешник теж. Економіка в дупі? Та ви що? В нас є Посейдон. Народжуваність та демографія на дні? Вертіти ми все це хотіли на буревіснику. СВОшники бунтують, на фронті все пропало, та Сармат їм в дупу. Приблизно так тепер виглядає абсолютно увесь порядок денний російських інформаційних повідомлень.
Вот кто точно понимает, что происходит, это наш верховный главнокомандующий. И мне кажется, что вот осознание и глубина принимаемых решений до многих в нашей стране на самом деле не доходит.
Глубина. Мгм.
Вот совсем не доходит. Вот посмотрите, да, экономика разорвана в клочья, какие-то безумные разговоры людей, какая-то Бакальчук, воюющий с кем-то, какие-то сети, что-то молоко такое, молоко сякое, безлактозное, а миндалевое молоко, а вот еще поколение фалафельные, а еще вот эти нервные, а еще квадроберы, а еще идиоты, выходящие петь песенки, повторяющие вьетнамские протесты, обслуживающие их старые пидорасы типа Венедиктова, пидорас духа, я имею в виду. А вот это все ясно, что это деньги. Навальновская сволота, которая здесь пытается переобуться и теперь уже найти, ну, не, то есть впрямую вернуться к своим британским кураторам, потому что Певчих, совершенно очевидно, она мне и суд проиграла на эту тему, она представитель британской разведки, задача которого как раз совращение малых и тупых, чем и занимались навальнята все это время. И вот когда ты смотришь на это, и вдруг опаньки, казалось бы, вот из этой всей пошлости страна никогда не выберется. Какие-то пляшущие человечки, какая-то хрень постоянная. Включаешь телевизор, смотришь на этих стариков и старух, восставшие из ада, что-то из себя поющих, пляшущих. То есть до блевоты доходит. От всей этой нашей гоп-поп-шмоп, вот просто реально какая-то блевота. Какие-то непонятные люди чем-то занимаются. Кто ты? Я вот рэпер, шмэ. Кто ты, хрень несчастная? Уровень совсем какой-то ничтожный.
И вдруг совершенно неожиданно, вот просто совершенно неожиданно, совершенно другие лица и уровень проектов, который себе представить невозможно. Просто себе представить невозможно. Орешник, Буревестник, Посейдон. Технологии, которые, ну, не могут быть созданы вот всеми этими мечущимся на улице, отыскивающих мигрантов, теми, кто зарабатывает. То есть вдруг вообще другой фон. Вот просто другая страна.
Я все, знаєте, чекаю, коли він скаже, що це позаземні якісь розробки, що росіяни, в принципі, піднялися над землею, надзвичайним мисленням, розробками і розродилися. Зрештою, друзі, не кожна ескортниця так вміє лизати, як це робить Соловйов. Ну, він коштує свої гроші, подивіться. Путіну митися не треба. В нього є російська пропаганда, яка залізе у найглибші тріщинки для того, щоб все це презентувати. Зрештою, 2 тижні вони носяться із темою нових ракетних випробувань і розробок. То я хочу запитати вас, на якому із фронтів вже Росія перемагає? Що змінилося? Якісь квотування, якісь показники? Що відбулося у світі, щоб отак могло підтвердити слова Соловйова? Правильно, нічого. Ну і особисто мене цікавить, а чи є в Росії дитячі штрафбати? Якщо немає, то тепер точно будуть. Бо тут із Спинію сталося страшне конфуз. Тепер ясно, чого його завжди оточують перевдягнені ФСБшники, які мають грати типу звичайних людей. Бо від них заздалегідь ти підвоху не чекаєш. А тут хтось допустив до тіла вождя справжню дитину. Певно, всі ФСБшники-карлики просто були десь зайняті. Ну і малий видав всю правду. Незручна інформація із фронтів прорвалася публічно. Малий розказав про свого дядька, який на фронті отримав поранення, якого ніяк не може чудо російська медицина вилікувати. Але і чекати його командири теж не збираються. І прям із пораненням, прям збираються його знову відправляти в м'ясні атаки. Ну, ми вам багато розповідали про каліч полки. И, конечно же, Путин, который никогда ничего подобного не слышал и не знал, обещает разобраться.
Как тебя зовут?
Кира Пименова.
Кира, а что ты мне подарила?
Чебурашку и несколько тетрадок и термос из Комитета семей воинов Отечества.
А что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его. Ладно? Мы его найдем.
Антон Фисюра.
Обязательно я дам. Спасибо, что ты помнишь о нем. Молодец.
Подарок тоже вам должны были передать.
Спасибо большое. Обязательно. Обязательно перевезете.
Та брехати. Брехати – це ж головна скрепа в Росії. Там же все на цьому побудовано. Брехати, переконувати росіян, пропагандою закручувати їм, гидити на мізки. Ось і все, що вони вміють робити від малого до великого. Дивіться, яка історія. Безсмертний хіт наш улюблений. Наша центральна мемська фігура. Оцей хіт «Київ за 3 дні», він помер. Але йому на зміну народився випадково новий «Київ за півгодини». А як? Не чекали, правда? Кинути бомбу, влаштувати Армагеддон, виявляється, не страшно, принаймні так стверджує Гурульов, рахуйте, російська пропаганда. Бо у світі люблять сильних, рішучих і тих, хто може на це наважитись. Я, правда, не дуже розумію, яких таких сильних, якщо світу після цього не буде, але здається, що осіннє загострення в Росії стає таки хронічним. І, незважаючи на всі наслідки своєї ядерної риторики, незважаючи на все те, що відбувається тепер за океаном, в Росії вирішили, ну якщо вже грати, то грати по-крупному.
То, что, ну, наверное, при желании и при наших возможностях мы весь украинский конфликт можем решить за 30 минут. И на этом все закончится. Больше не будет никакой. Не с кем будет разговаривать, и как бы будь здоров. И здесь мне говорят, вот вы знаете, нельзя применять ядерного оружия, потому что Армагеддон. Но, к сожалению, говорят непрофессионалы. Многие не понимают, что такое тактическое ядерное оружие, что такое стратегическое ядерное оружие. А мы сейчас говорим только что о стратегическом. И самое главное, многие, вот даже в рамках наших коллег, которые выступают на телевидении, это будет Армагеддон. Почему? Потому что это ядерный взрыв. А какие бывают ядерные взрывы? Взрывы бывают ядерные, балбес. Взрывы бывают подводные, подземные, наземные, надводные, воздушные, космические. И каждый по-своему влияет на тот или иной фактор. Правда, да? Второе. Расскажи поражающий фактор ядерного разрыва. Стоит глазами хлопает.
В процентах желательно.
Ты что? А?
Главное, в процентах.
Да. Ты да, что лезешь? Ты кто по образованию? Экономист. Ну, если ты бухгалтер, считай бабки. Ты не суйся туда, куда тебе не требуется, честно говоря. А если хочешь быть в теме, возьми литературу, хотя бы почитай, чтобы ты был хоть как-то немножко вовлечен в эту тему. У нас вот это второе, о чем все нам рассказывают. Если мы где-то что-то применим, мы будем что? Изгоями, да? Ребята, я вас умоляю, в очередь выстроиться, дружить, потому что дружат что? С сильными. В очередь, чтобы потом кто-то опять где-то не получил по куполу этой же ядерной дубины.
Значит, комментировать ядерную тему абы кто не по профессии не может, а от Гурульов легко. Цікаво, давайте розберемося. Вирішення українського конфлікту війни питання за 30 хвилин. Що це означає? Ну, тут варіант тільки один. Це закидати нас ядерним озброєнням. Ну, на жаль, так вже сталося, що ну немає, чорт забирай, немає ближчої до нас країни, аніж Російська Федерація. Ну, тобто ясно, що у нас є інші сусіди. Але річ в тім, що країна, яка нас закидає цими ядерними бомбами, отримає всі наслідки війни, радіацію. Господи боже мій. Але за півгодини вирішить. Так ви не повірите. І російське питання, воно теж буде вирішено. Тематика взагалі самої ядерної агресії не має бути на порядку денному, щоб її не могли коментувати ані дебіли Гурульови, ані майстри манікюру, ані журналісти, ані хтось не по професії. Вчителі, географи, поліцейські – ніхто. Але в Росії так не виходить. І після этого всього, після того, як нас вже за півгодини немає, треба терміново швидше завершувати цей випуск, виходить патріарх Кирило блаженними влюбленими глазами, розповідаючи про те, вони моляться за Україну. Слава Богу, ми ж як-никак один народ, правда? Нас немає, нас знищили, він освятив зброю проти нас, але молиться. І кому? Для кого це лайно? Я от скільки років таки не можу розібратись.
Украину. Любим очень Украину. Украинский народ для меня очень близкий, потому что когда я был ректором в Ленинградской духовной академии, тогда почему-то советская власть запрещала принимать в семинарии ребят с Украины. Ну, боялись там всяких влияний и так далее. Единственное место, где принимали украинцев, была Ленинградская духовная семинария академия. И сейчас большинство батюшек, особенно на Западной Украине, в Тернопольской, Львовской, православных, я думаю, сохраняет добрую память о патриархе.
Сохраняє добрую пам'ять во Львовской, Тернопольской області. Та ви ж ці області першими записали в антиросійські бандерівські. Прям вы что там, они только сами думают, как там патриарх Кирилл, что там, свечку вторую, третью за упокой души черта русского. Але в них так всі. От їй Богу, всі, в них від любові до ядерного удару це буквально три речення. Це кожен раз. От Путін вчора каже, Мы ни против кого воевать не хотим, мы хотим дружить со всем миром. І Геббельс такий, знаєте, в своїй труні такий сальтуху робить. Думаю, нічого собі, так можна було? Хоча самому Путіну залишається буквально, ну що там, відпустити животик, такий прям серйозний, бо очі в нього і так давно вузькі, взяти одного зі своїх піздюків, водити із собою на випробування ракет, щоб всі розуміли, що це його наступник, спадкоємець, і буде чистий Кім Чен Пиня. Бо чим далі, тим важче розділяти риторику Північної Кореї та Росії. Все, вони ж ті тільки про ракети говорять, і ці тільки про ракети і більше ні про що. Але річ не тільки в їхніх мультиках та випробуваннях. Річ в тім, що вони пробудили, здається, таке зло. Ну, точніше, Дональда Трампа. Вони дали йому пас на його зараз безплідному політичному підґрунті. Великих здобутків всередині Америки немає. За кордоном, ну, немає. А тепер в них є оця ядерна риторика. Тепер вони в Росії не знають, як назад ядерного джина повернути в лампу. Бо і американці схопилися за ці випробування, тільки не ракетоносії. Вони кажуть, це для неудачників типу Росії. Ми будемо прям жахати прям ядеркою.
Разработка крылатой ракеты с ядерной силовой установкой «Буревестник» и морского дрона «Посейдон» имеет историческое значение для всего 21 века, заявил Путин. «Буревестник» по дальности полета превосходит все известные в мире ракетные системы. «Посейдон» кратно превосходит в скорости все современные надводные и подводные корабли. Президент России наградил в Екатерининском зале Кремля создателей новейших оружейных систем. На основе уникальных энергетических установок «Посейдона» и «Буревестника» уже создается новое поколение вооружений. И еще Россия приступила к серийному производству баллистической ракеты средней дальности «Орешник». А стратегические ракетные комплексы «Сармат» уже в этом году заступают на опытно-боевое дежурство, а в следующем – на боевое дежурство. Россия будет и дальше развивать свой ядерный потенциал, дал понять глава государства. Фактически одновременно Трамп в интервью CBS повторил, что собирается провести ядерные испытания. Именно так и сказал – ядерные испытания. Якобы в ответ на аналогичные действия России и Китая. Хотя всем понятно, мы не испытываем ядерные заряды, испытываем носители. Так что в Кремле немедленно обвинение Трампа опровергли. Ну а США сегодня испытывают межконтинентальную баллистическую ракету «Минитмен-3». Пуск с базой космических сил «Ванденберг» в Калифорнии должен состояться с 10 до 16 часов по Москве. Это первое подобное испытание после приказа Трампа проверить боеготовность американской ядерной триады.
А взагалі, ви знаєте, Штаты, они ж ни о чем. Ну мы ж понимаем, ну что такое Америка? Ну подумаєш, що це вони свого часу і винайшли ту саму бомбу масового ураження. Ну вони ж точно не імперія, не Росія, ну звідки? Передової сучасної країни можуть бути такі технології, як у лаптіногих. Це росіяни просто, ну, наприклад, свій супутниковий зв'язок ніяк не можуть створити, тому юзають, тому крадуть у Ілона Маска Starlink. А во всьому остальном вы шо, аналогов нет. Притом я стільки разів підкреслювала, що вони ж самі опікалися на своїх цих заявах. Для того, щоб говорити, що в тебе щось найкраще, треба випробувати. Це не стосується ядерних ракет, я нікого ні до чого не закликаю. Не надо. Але ти і не можеш сам просто брати це і стверджувати. Хоча що я кажу? Це ж росіяни.
Теперь давайте посмотрим на их ядерный потенциал. У них «Минитмен-3», это ракеты с ядерными боеголовками, которые были произведены еще в 1970-х годах. Продлили их сейчас срок годности до 2030 года, но это старые ракеты. Это все вообще вчерашний день, если не позавчерашний. Вот Трамп говорит, у нас подводный флот. Да вы там вообще близко не подходите. Но давайте тоже назовем вещи своими именами. 14 подводных лодок типа «Огайо». Самая новейшая из них была введена в строй в 1997 году, более четверти века тому назад. И, ребята, большой вопрос, что у вас вообще в реальности-то? И что вы там бряцаете?
Есть чем махать, да, вообще?
Да, бряцаете оружием, значит, вы такие крутые парни. Еще раз, да, ядерная держава, да, умолять не надо.
Я хочу подякувати нашим ворогам за їхню тупість і за їхню примітивність. Бо скільки б ми не говорили, не робили, аргументів не наводили, ну нам не вдавалося розбудити Америку. Адже вони праві. Всі російські пропагандисти, чиновники, які намагаються наступити Дональду Трампу і американцям на хвіст, вони праві. Ви 100 років нічого нового не випробовували, не створювали, не займалися. Ви просто сиділи і думали, що ви найкращі. Допоки зростала Північна Корея, Іран, Китай, існувала Російська Федерація. Тож давайте, покажіть їм, на що ви здатні, ми тільки це підтримуємо. Але зрештою я хочу нагадати, атакамси, інлави, джавеліни, Петріот – це все 70-ті, 80-ті, 90-ті роки, там свіжака нету.
Але при тому ми змогли цим вчорашнім, позавчорашнім, як вони кажуть, днем обоссать вторую армию мира. Тут занавес. На цьому, друзі, будемо завершувати. Не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть, підтримайте тих, хто якраз, можливо, і не надсучасним озброєнням, але своїм талантом, мужністю, хоробрістю нас захищає. Триває наш збір в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Збираємо 250 тисяч, і без вас їх зібрати буде неможливо. Тож ми будемо вдячні за кожен ваш донат. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!